Друзі, ось побачив на сайті Федерації, що йде чемпіонат світу серед шахістів з порушенням опорно-рухового апарату. І випадково натиснув на когось з гравців, вже не пам'ятаю, побачив, що тут є партії. Давайте, може, так трішечки подивимося, що тут коїться. Я, чесно кажучи, не аналізував, але просто який рівень. Ну, Муха — це майстер ФІДЕ, він непогано грає, щось у нього міжнародний рейтинг тут невеликий, але український був за 2300. Я пам'ятаю, як він грав ще з моїм маленьким 7 чи 8-річним сином і виграв. Син грав непогано, але все ж таки рівень, ну, цього шахіста, звичайно, набагато кращий. Так, у першому турі він грав з українкою, з дівчиною чи з жінкою. Давайте подивимося, що тут коїлось. Без компів, суто так в ідейному плані, так, таке бажання. Кому цікаво, можете долучатися, кому не цікаво, скажіть, та ну ми будемо краще слухати тих, хто скаже, як нам виграти у три ходи, і хай воно не працює, але ми цю пастку вивчимо і будемо ходити задоволеними. І так, Е4, Е6, Д4, це французький захист, так, Д4, Д5, кінь С3, ДЕ. До речі, цю систему за чорних я аналізував, грав. Хоча французький захист не входить до мого репертуару, я граю інший дебют, але інколи я грав французький захист, і у цю систему я грав, доволі успішно грав, маю мініатюрні перемоги, якщо в бліц, то і над гросмейстрами доволі сильними. І мої учениці, майстри спорту, міжнародні майстри спорту грали французький захист доволі успішно. Але після кінь Е4, чому воно? А, ось так треба. Але після кінь Е4 план з кінь Д7 я давно вже не вважаю найкращим. Тут у чорних є інші, більш цікаві можливості, які я детально аналізував. Ну добре, зіграли кінь d7, білі кінь F3, чорні кінь F6, білі слон G5. Знаєте, в дитинстві ми якусь таку пастку, тут можна пересувати? А, тут не можна, тут можна тільки казати. Ну, тому розвиваємо візуалізацію, так? Слон G5, ну я скажу для тих, хто в дитинстві ми таку пастку вчили, коли в мене ще був там другий розряд чи перший. Наприклад, кінь d7, слон d3, кінь f6, ферзь Е2, слон Е7. Ні. Зараз кінь Е4, зараз хід чорних, так, слон Е7, слон d3, кінь F6, ферзь Е2, кінь Е4, слон Е4, і на кінь F6 били слон b7, слон b7, давали ферзь b5 шах і забирали на b7. Ну, це така просто дитяча спогадка зараз прийшла до голови. Так, кінь F6. Білі грають на перевагу у розвитку, є така система. Ну, за чорних я побив би тут нічого не знаючи, бо я не грав цю систему за чорних, я би побив конем, щоб хоч мати якусь варіацію переваги. Тобто після кінь F6 в чорних все ж таки два слони. Так, в білих невеличкий Невеличка перевага у розвитку, але якщо ми відіб'ємося, то два слонюрика можуть надати результат. Я таки за типом позиції грав. До речі, через кінь c6 переходив до французького захисту, грав за типом такі позиції, доволі успішно грав. Принаймні без поразок. Слон f6. Мені не подобається цей хід. Ферзь d2, b6, слон b5. Ага, десь зв'язали, ну і слон c6 загроза, рокіровка, слон c6. Щось дуже погано грають чорні. 1636 рейтинг. Ну добре тоді. Тура b8, 3 0, слон e7. Бачите, а навіщо було ці темпи втрачати? Навіщо було бити слоном на f6? Ну, взагалі не зрозуміло. У цей момент, чому не кінь f6? Навіщо ці втрати темпу? Бачите, і все рівно вона відійшла слоном. Дуже нелогічно. А тут би при взятті кінь f6, друзі, білим або б довелося мінятися, після чого слон на f6 підтримує там десь підрив c5. Або б довелося після кінь f6 втрачати темп на відступи конем. Тому не зрозуміло для мене це. Так, ферзь f4, ну це типове поле для ферзя. Головне тут не потрапити під зв'язку слон g5, але два коня це контролюють. Слон b7. Ну, поле c6 таке дирявеньке. Побили, побили, аж 4, а6. Ну, а6 під g4, g5. Може, все ж таки потрібно було піти кінь f6 з мрією десь ферзь d5 піти, напасти на коня і на а2. Можливо, якось так, піти кінь f6. А 6 виглядає, знаєте, такі ходи, вони допомагають супернику потім відкривати гру. G4, ну, логічне рішення, F5. G5. Ух, як цікаво. G5. Ага, ну F є ще ферзь Е4, ще та тура на B7 підтрапляє під удари, ферзь Е6 загрожує GH. Ну, на вигляд доволі неприємно, хоча, ну, треба аналізувати все ж таки. Ну, принаймні, мені здається, це був хоч би якийсь шанс. FE, ферзь Е4, тура B8, ферзь Е6, так, або GH. Ну, може, тут ще можна було б триматися. Кінь десь підвисає, не знаю, треба б дивитися. Чи після ферзь Е4, тура B8, кінь G5, так тоді б я на G5, ну, тобто, G, там же ж свій пішак, який кінь G5. Тобто, G5, FE, ферзь Е4, тура B8, кінь G5 не можна, там же пішак, GH з загрозою, можливо, кінь G5. Може якось так. Може якось так, якщо кінь F6, ферзь G6, і кінь хоче долучитися на Е5 чи G5, якщо тура піде на F7. Можливо. Виглядає неприємно, принаймні, за чорних, але при H5 просто воно не цікаво, кінь G3, і король послаблений, пішак на E6 дуже слабкий, і тепер муха виграє, в принципі, без проблем. Без бою програла партію Світлана.
А скільки, давайте подивимось, років Світлані. Ніколи не чув про цю шахістку, можливо, вона лише виступає в такій дисципліні. Так, ну добре. Не вдалася партія. А що Світлана? Де воно? Це вийти сюди. Так, Світлана, хто це? Можливо, маленька. Ні, 78-го року дівчина. Друзі, ну ось для тих, хто грає французький захист, так, ви не грайте лише на відбій. В принципі, взагалі, який би дебют ви не грали, йдіть від тієї тактики грати лише на відбій, так? Ну воно вам не потрібно. Потрібно завжди, щоб була якась контргра, навіть якщо у вас гірше, але вам потрібна контргра. Буде контргра, буде результат. Можливо, не був би результат все рівно у Світлани проти такого сильного шахіста, як Ніколай, але були б хоча б шанси. Були б хоча б шанси. Головне, щоб був шанс. Знову-таки пригадуємо Джима Керрі, так, у фільмі «Тупий ще тупіше». Що коли він питав, є шанси чи немає, вона кривиться, кривиться, кривиться. Ну скажи, який шанс, який відсоток? Ну, може, один з мільйона. І Керрі: Yes! Означає, що шанс такий є. Друзі, так от, ось при кінь F6, наприклад, шанс, я думаю, в чорних все ж таки є. Ну, навіть якщо ця позиція за теорію, я ж кажу, я таке не граю, ні за білих, ні за чорних, навіть якщо вона краще за білих, але в чорних є мрія відбитися і реалізувати двох слонів. Я, принаймні, такий тип позицій, ну, гірший, ніж ця, я впевнений. Бувало, де в дебюті я експериментував невдало, і в мене слони були затиснуті, але їх було два. І Гаррі Кімович Каспаров казав, два слони, один слон коштує 3 пішаки, два слони коштують 6,5-7 пішаків. І є мрія, є за що страждати. Відіб'ємося і, може, в ендшпілі реалізуємо двох слонів і виграємо. Дослухайтеся цих порад, і ваші результати покращаться. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.